Виконуємо завдання 5 практичної роботи 10 за підручником інформатика 8 клас авторів Тріщук Лазарець 2025 року випуску. Відкриємо в Google таблицях файл, який надали автори підручника. Нам потрібно виконати зараз завдання 5, через це переходимо на аркуш завдання номер 5. І вам потрібно записати міста, які ви хотіли би відвідати. Вводите в список міст. Ви, зрозуміло, вводите свій список міст. І тепер вам потрібно оцінити кожне місце, яке б ви хотіли відвідати за шкалою від 1 до 10, де 10 – це найбільше бажання, а 1 – найменше. Тепер створимо діаграму. Для цього вибираємо «Вставити», «Діаграма», виберемо тип діаграми, виберемо картодіаграму. Але якщо ми подивимося на зразок, бачимо, що діаграма на зразку трішки відрізняється. Тому ми вибираємо не просто картодіаграму, а картодіаграму з маркерами. При бажанні можете змінити стиль діаграми. Переходимо на оформлення, стиль діаграми. Мінімальне нехай буде червоненьке все-таки. І хоч у даному завданні не сказано, що потрібно дану діаграму зберегти у форматі PNG, але у всіх попередніх чотирьох завданнях це було сказано. Через це давайте його все-таки збережемо. Виділяємо діаграму, в верхньому правому куточку натискаємо на три крапки вертикальні. В меню, що відкрилося, вибираємо «Завантажити діаграму, зображення PNG». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки або download, залежно від мови інтерфейсу. Завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!